It's been four weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said.
Вітаю вас, друзі! Час плине надзвичайно стрімко.
Let you
Ще вчора ми грілись під палючими променями вересневого сонця, дивуючись, як же аномально тепло в цю пору, а от тепер минає останній місяць осені.
made you feel alone.
Всі похмуро закутались в пальта і чимчикують короткими перебіжками від квартири до роботи і назад, потупивши очі в підлогу, ніби бажаючи розгледіти життя в блискові калюж.
The things you asked me for.
Все ніби сповільнюється, тане, розчиняється в туманах і прохолоді дощу.
It's what I try to tell
Та я щаслива від того, що живу в світі, де існують жовтні.
you with
Коли, здається, весь світ ніби покритий кіркою з коричневого цукру та кориці.
What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene?
Бо осінь – остання і найпрекрасніша усмішка року.
Wouldn't that make you mine ever need?
І той, хто думає, що опале листя мертве, ніколи не бачив і не помічав, як воно танцює вітряного дня.
Make you laugh? Didn't I make you Didn't I make you feel like you were happy for a while?
Як пахне земля в парку, як засинають до весни втомлені грядки городини, як сумлінно вистукує жвавий ритм дощ по сталевому підвіконню, як фари авто мерехтять у відображенні мокрого до кісток асфальту.
But I hope that you know that you're the only thing I see.
Я не думаю про осінь як про завершення. Натомість бачу в ній початок нового шляху.
That you are no longer with me.
Варто з цієї пори взяти приклад і зосередитись на тому, щоб дорослішати і старіти граційно. Чай і светри заспокоюють душу, поки я спостерігаю, як проходить цей сезон з тим, кого дуже люблю.
Make you mine again, all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile?
Варити борщ на вогні, їсти солодощі з ринку, жадібно заїдаючи хлібом з місцевої пекарні, говорити про важливе і неважливе, слухати шум вітру і час від часу перепитувати, а це приліт чи від нас? Така от моя осінь в Харкові.
What if I said I'm sorry?
What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? And didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? And didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while?
Як ми докотились до такого життя? Запитаєте ви. М-м, повернемось трошечки назад. Едуард Еппі писав: немає у світі кращого психотерапевта, ніж цуценя, яке лизнуло в ніс.
I remember you. I've been thinking about you more than ever.
Людям важко дається щастя. Вони замикаються в собі, потрапляють у халепу, вони самі не знають, що їм потрібно, і сумують, сумують, сумують.
Take me back to when we were kids
Та твоє життя наповнюється добром, коли в нього приходить пес.
'cause all we had was us.
Знайомтесь, це Рута. Наша крихітка Ру. Пес манюня з великим серцем. Фантастичне дитя, яке ми чекали довгих три місяці, ще коли вона була в утробі. Спокійне, неквапливе, гордовите створіння. Незалежне і непохитно, вона увійшла в наше життя легко, без стресу і переживань. Одразу всілась на ручках, не тремтіла і тримала голівку гордо, високо піднявши маленьке підборіддя. За свою статність, спокій і велике пусько одразу отримала прізвисько депутат. Так іде по життю рівно. Спить де і коли захоче, стійко і без сліз приймає уколи лікаря, подекуди дозволяє себе обіймати і чухати, а спати іде виключно подалі. Бо ми, людішки, їй заважаємо спочивати після довгого депутатського дня. Вона мала бути нашим першим цуценям. Просто я жінка скажена, і поки ми її чекали, я знайшла Май. І зрозуміла, що хочу бути другом одразу для двох бульдогів.
Чоловік підтримав, сказавши, коли як не зараз. Життя одне, треба втілювати мрії, якщо серце так відчуває. І ось тепер нас четверо. Спокійний розважливий Вова, голова нашої сім'ї, опора і підтримка. Я – людина-двигун, діяч і креатор, який воліє переробити всю роботу за один день, аби не боліти душею. Май – тендітна квіточка, добро втілене в собаці. Найщиріші очі в світі і безмежно милий язичок. І Рута – дивовижне спокійне дитя, яке нас вчить мати спокій в душі і серці, а головне – нікуди не квапитись, а жити тут і зараз, як справжній пан депутат. Тепер наш дім сповнений гомоном і метушнею. Життя зробило новий виток, а десь там, зверху, на нас дивиться наша Лєєчка і, мабуть, радіє разом із нами.
We were meant to be. We were meant to be.
У кожного із нас є жахливі спогади з дитинства про якусь страву. Мій старший брат, наприклад, в садочку не їв гороховий суп. За що варто було б його перевірити, чи він мені рідний, або, здається, нам його підкинули. А я ненавиділа свікольник і вівсяну кашу. Пам'ятаю, як в рядочок викладала на бортах тарілки довгі шматочки буряку, дбайливо нарізані кухаркою тьотєю Ніною, від якої завжди пахло їжею, а шапочка для волосся, здавалось, навіки злилася з її головою. Бо ніхто і ніколи не бачив тьотю Ніну без шапочки. Я досі пам'ятаю той день, коли з мамою вперше по телевізору дивилась передачу Джеймі Олівера. Я з захопленням споглядала, як балакучий рудий англієць експресивно кидав інгредієнти в тарілку, зрізав духм'яну зелень з горщика на підвіконні, розтирав її в долонях, нюхав і живописно оповідав аромат. Потім поливав все те оливковою олією і з захопленням тикав в камеру моркву з пагонами або клубні невідомого мені батату.
Саме тоді я зрозуміла, що, виявляється, їжа – це більш ніж просто утилітарна річ. Це мистецтво. Що можна щиро захоплюватись красою овочів, романтизувати хрусткість свіжого хліба і насичувати страву не лише приправами, а рясно наповнювати її сенсом і радістю життя. І тоді я дала собі слово, що виросту і спробую все те незвичне, що показував рудий англієць. Батат, кейл, канелоні, болоньєзе і цибулевий суп з грінкою. Так почалось моє захоплення кулінарією. Трошки повернемось до того, що сьогодні готую я. Розкажу, як зробити незвичне доповнення до звичної нам перлової каші. Я бланшувала декілька хвилин листя капусти кейл і переклала їх до блендеру. До них додала пармезан, горішки кешю, зубчик часнику, сіль, перець та оливкову олію. І перебила все це в однорідну масу. Вийшла цікава варіація знайомого всім песто. Далі візьмемо цвітну капусту або брокколі. Відділяємо суцвіття, можна одразу це робити на деко. Приправляємо рясно приправами. У мене це сушений часник, паприка, французькі трави і сушена м'ята. Думаю, можна обрати ваші улюблені спеції, і від цього страва тільки виграє. До капусти цвітної додам капусту листову. Якось я вже показувала, як з кейлу зробити чіпси, і це прям смачний суперфуд, який додає страві цікавинки. Так само ріжемо на частинки, приправляємо і все трошки змащуємо олійкою. Відправляємо деко в духовку на п'ятнадцять хвилин в двісті градусів. І останній крок – зібрати все разом. До відвареної перлової каші додаємо з смаком песто. Зверху викладаємо запечене брокколі і чіпси з кейлу. На довершення додаємо лимонний сік, сіль, перець та дрібку пармезану. Смачного!
Капусту декількох видів я вже приготувала. Тепер робимо із неї букет тижня. Отака от капустяна обсесія сталася зі мною в листопаді.
Side by side we sway
Чітко пам'ятаю, як перший раз побачила брасіку, ось цю декоративну капустку, на міському ярмарку у Вроцлаві у далекому вісімнадцятому році. Я тоді приїхала гостьовим майстром працювати в студії тату і багато гуляла містом після сеансів.
on the lawn chair in all the colors.
З захопленням розглядала не тільки стандартні туристичні пам'ятки, але й побут місцевого населення, як от ринки, магазинчики і ярмарки.
When we were getting nowhere
І який же неосяжний захват викликала в мене тоді ця чудернацька квітка.
garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut
І з тієї пори я щоосені шукаю її у флористичних крамничках Харкова.
some stuff like that. Mm-mm.
Це прям мій пунктик в туду-листі на осінь, як і вереск в горщиках та велика борнатна хризантема з місцевих теплиць.
And tell me all that
Як на мене, ця квітка не потребує компанії. Її краса дуже самодостатня і виразна, тому так і лишу їх монобукетом. Із декоративного пов'яжу на вазу ту стрічку, якою був зав'язаний клунок, і більше нічого. А в компанії до вази додам вив'язану серветку, керамічну курочку, випадково знайдену на ринку, і текстильний гарбузик. Ось така вийшла композиція з сільським вайбом.
Mm, remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you.
Знаєте, шарлотка – це не про пиріг, це ритуал. Солодке і невагоме осіннє марево у вигляді класичної випічки. Найностальгічніший пиріг особисто для мене.
Кінець серпня. Село пахне пилом перепечених сонцем доріг. Сезон жнив в самому розпалі. Гучний комбайн проторохтів повз вікон бабусиної хати, піднімаючи піщану куряву і зникаючи вдалечині, як великий металевий спрут в чорнильній плямі. Вже скоро почнеться наново шкільна метушня, а отже батьки заберуть з села додому. Але то за тиждень. А поки старша сестра хвацько перестрибує через паркан, щоб собака перед хвірткою не ухватив за подол сукні, залітає в літню кухню, хватає мене малу і веде за собою геть з бабусиного двору. За парканом чекають її подружки. Вони дзвінко сміються, а в моїй дитячій уяві схожі на галасливих полохливих пташок. Беруть з двох сторін за руки і ведуть все далі і далі від хати. Ми йдемо збирати яблука в закинутий колгоспний сад. Дорогою я дивлюсь на них проти сонця знизу вверх, роздивляюсь красу і юність кожної, прислухаюсь до, до не до кінця зрозумілих мені розмов і мрію, що колись теж виросту і буду як вони, а може, навіть матиму блиск для губ з вишнею, як у сестри. Так, у веселому гомоні ми добираємось до саду. Старезні, покручені від віку яблуні ростуть рівними рядами, з чіткою відстанню одна від одної. Майже осіння суха трава колить мої дитячі ноги, забивається межі пальців в сандалях, лоскоче. Тут всюди пахне падалицею, перестиглими яблуками, що лежать долу. Між гилок причаїлися павуки, що ловлять на свою павутину вже майже осінній подих серпневих ночей. В саду безліч дерев. Тут і червоні, і полосаті сорти, і зелена семеринка, і дичка. Та ми шукаємо білий налив. Білобокі яблука найвиразнішого в світі смаку, що так міцно закарбувалося в моїй голові спогадом дитинства і того старого саду. Ми набираємо повний поділ спідниці, сестра вправно зав'язує вузол, щоб дорогоцінний здобуток не розгубився дорогою додому.
Не забувай велику палку, щоб відганяти гадюк в степу, і ми повертаємось додому. Яблука пірнають в діжку з крижаною колодязною водою. Вправно миються, чистяться і ріжуться у велику сталеву миску. На правах сушефа мені дозволено дістати з-під плямистої рябенької курки в хліву ще тепленькі коричневі яйця. Сестричка їх розбиває у велику ємність, додає цукор і збиває у пишну піну. Туди ж просіяне борошно, шипуче від оцту сода і пакетик ванільного цукру. Тісто ніжно огортає кожний шматочок кисло-солодких яблук. Вся суміш переливається в форму і відправляється в духовку. А я вже зголодніла до коликів допущена до облизування вінчика міксеру, сиджу на табуреті в кухні поряд з пічкою і тіліпаю ногами в повітрі, не дістаючи полу. Хатою поволі розноситься аромат тої бажаної випічки, що з того самого дня тепер до кінця життя буде в мене викликати таку світлу тугу і ностальгію за минулим. За садом, запахом поля і гнилих яблук, за бабусиною хатою і дзвінким сміхом сестри. Шарлотка – це не випічка, це ритуал. Це спогади про моменти щастя, що мають фізичне втілення в ароматному бісквіті з яблуками. Ось і все на сьогодні. Всі мої думки і спогади розказані. Тож до нової зустрічі! Любіть маму, любіть Україну і їжте кашу. Дякую, що були сьогодні зі мною. І па-па!